Вітаю у черговому випуску рубрики сім хвилин з Богданом Янківом і командою семінар крапка ком. У цьому відео поговоримо про пільги із земельного податку, які залишилися ще до сьогодні. Земельний податок є одним із компонентів податку на майно. Платять земельний податок власники земельних ділянок, землекористувачі або ж орендарі земельних ділянок. Земельний податок можуть платити як фізичні, так і юридичні особи. Проте далеко не кожен бізнес чи пересічний громадянин стикається із сплатою земельного податку, і це все є насправді через те, що є досить розгалужена сітка пільг, які дозволяють не платити цей земельний податок. Від сплати земельного податку звільняються всі фізичні особи, які є особами з інвалідністю першої або ж другої групи, фізичні особи, що виховують три та більше дитини, пенсіонери, ветерани війни, а також особи, що визнані постраждалими внаслідок катастрофи на ЧАЕС. Також пільга по земельному податку є не лише поділена по суб'єктах, але й по об'єктах, тобто за певні земельні ділянки при певних умовах можна не платити податок. Не платимо земельний податок, якщо земельна ділянка призначена для ведення особистого селянського господарства та не перевищує розміру у два гектари. Також не платимо податок за земельні ділянки, що призначені для будівництва та обслуговування житлового будинку, а також господарських будівель і споруд, за умови, що ці земельні ділянки в селах не перевищують нуль цілих двадцять п'ять сотих гектара, в селищах нуль цілих п'ятнадцять сотих гектара, а у містах нуль цілих одна десята гектара. Крім того, якщо земельна ділянка для дачного будівництва не перевищує нуль цілих одна десята гектара, для будівництва індивідуального гаражу не перевищує нуль цілих нуль одна гектара, для ведення садівництва не перевищує нуль цілих дванадцять сотих гектара, теж можемо не платити земельний податок згідно закону. Хочу звернути вашу увагу, що за типом земельної ділянки фізичні особи мають право не платити податок тільки за одну земельну ділянку. Мається на увазі, якщо у вас є земля для будівництва гаража, а також для будівництва дачі, ви маєте право не платити податок лише за одну із цих двох земельних ділянок за своїм вибором. Для цього треба подати в податкову заяву і обрати землю, за яку хочемо платити податок. Давайте перейдемо до сплати земельного податку юридичними особами, а вже потім поговоримо про можливі воєнні пільги, які до сьогодні залишилися. І найпопулярніше питання, яке тут може бути, це наступного характеру. Чи можна зараз у зв'язку з воєнним станом просто не платити земельний податок? Ні, просто так не платити земельний податок ви не можете. Ви маєте підпадати під якусь конкретну пільгу, яка буде дозволяти його не платити. Якщо ви як землевласник чи землекористувач передали в оренду платнику єдиного податку четвертої групи землю в оренду, маєте право тоді не платити податок на землю.
Нагадаю, четверта група єдиного податку можуть бути як ФОПи, так і юридичні особи за умови, що вони є виробниками сільськогосподарської продукції. Від сплати податку на землю звільнені санаторно-курортні та оздоровчі заклади громадських об'єднань осіб з інвалідністю, реабілітаційні установи громадських об'єднань осіб з інвалідністю. Також не платять земельний податок громадські об'єднання осіб з інвалідністю, а також підприємства та організації, які засновані громадськими об'єднаннями осіб з інвалідністю або спілками громадських об'єднань осіб з інвалідністю за певних умов, що висуває податкове законодавство. Повністю всі ці умови можете побачити на слайді, там є певні умови по кількості робочих місць. Також не платять податок бази олімпійської та параолімпійської підготовки, дошкільні та загальношкільні заклади освіти незалежно від форми власності, заклади культури та науки, освіти, охорони здоров'я, соціального захисту, фізичної культури та спорту, які повністю утримуються за рахунок державного або ж місцевих бюджетів. Крім того, не підлягають оподаткуванню сільськогосподарські угіддя зон радіоактивного забруднених територій, земельні ділянки, що перебувають у консервації, або землі сільськогосподарських угідь, які перебувають у стадії сільськогосподарського освоєння. Крім того, земельні ділянки державних сортовипробувальних станцій і сортодільниць, які використовуються для випробування сортів сільськогосподарських культур, а також землі дорожнього господарства, автомобільних доріг загального користування. Також держава не оподатковує земельні ділянки сільськогосподарських підприємств усіх форм власності та фермерських господарств, які займаються молодими садами, ягідниками та виноградниками до вступу їх у пору плодоношення, а також гібридними насадженнями, генофондовими колекціями та розсадниками багаторічних плодових насаджень. Не платять податок земельні ділянки, розміщені під кладовищами, крематоріями та колумбаріями, земельні ділянки, на яких розміщені дипломатичні представництва, земельні ділянки, надані для будівництва і обслуговування культових та інших будівель, які використовуються для забезпечення діяльності різного роду релігійних організацій на території України, і крім того, земельні ділянки, які забруднені вибухонебезпечними предметами. У зв'язку якраз із дією воєнного стану є перелік територій, які тимчасово окуповані або на яких ведуться чи можливі бойові дії, і земельні ділянки в межах цих територій можуть бути визнаними як забруднені вибухонебезпечними предметами, і у зв'язку з цим не треба платити земельний податок. Проте для цього є певна процедура. Рішення про визнання земельної ділянки забрудненою вибухонебезпечними предметами приймає орган місцевого самоврядування або військова адміністрація за заявою платника податку. За цей час можна буде не платити земельний податок і до моменту, поки землю знову не буде визнано придатною до використання. Крім того, земельні ділянки можуть бути визнані органами місцевого самоврядування або військовими адміністраціями такими, що вони непридатні до використання у зв'язку із потенційною загрозою їх забруднення вибухонебезпечними предметами.
Платник податку на землю може подати до податкової рішення, за яким місцева влада визнала конкретну його земельну ділянку непридатною до використання у зв'язку із потенційною загрозою її забруднення, і він має право не платити земельний податок з першого числа місяця, коли було прийнято рішення, до останнього місяця або до кінця строку, на який була надана ця пільга. До речі, також у зв'язку із воєнним станом до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року звільняється від сплати земельного податку суб'єкти літакобудування, які здійснюють розробку або виготовлення з кінцевим складанням літальних апаратів та двигунів до них. Земельний податок можуть не платити досить велика кількість як фізичних, так і юридичних осіб. Існують пільги, які можна поділити на базові, ті, які ґрунтуються згідно закону і є завжди, та додаткові, які надано у зв'язку із воєнним станом. На сьогодні просто так не платити земельний податок ми не можемо. Ви маєте попасти під якусь конкретну пільгу, яка вам дозволить не платити земельний податок. Наприклад, якщо ваша земельна ділянка знаходиться на тимчасово окупованій території, або ж вона визнана непридатною через те, що знаходиться на території можливих чи активних бойових дій, в такому випадку ви зможете не платити земельний податок і будете мати пільгу. Якщо цей випуск вам був корисний, обов'язково ставимо йому лайк, діліться з колегами і підписуйтесь на бухгалтерський канал номер один семінар крапка ком, якщо ще досі не підписались. На нашому каналі ви щоденно можете бачити свіжі новини, які можна переглядати повністю безкоштовно. Крім того, якщо вам потрібно ще більше корисної інформації, тоді вам на бухплатформу, де фактично щодня транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Безупинно працює сервіс безлімітних відповідей на ваші запитання і крім того, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи різного роду калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухплатформи, і посилання ви можете знайти в описі до цього відео. Залишайтеся разом з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. Бережіть себе та до нових зустрічей!
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за дві хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплату через ку ар-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія один і три відсотки, а підключать за добу. Ще й П Р Р О власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до двадцяти відсотків. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати зе пе на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.